Є на сьогодні заказик, е, ляда і задній бампер. Це все діло треба зняти і завести на почту. Вже скинули завдаток. Е, тільки ту ляду чорну треба буде поставити сюди, щоб вона закривалась і, ну, і не замокала, поки там всередині є коверлін. Також цікавилися е, магнітолою і блоком. І ще сьогодні поїде ліва подушка двигуна і залишився ще один такий от моторчик на клімат. Норм тема універсал для розборки. Звісно, жалко таку машину, щоб е, ну, такі движення робити, але ну, блін, що жопу на ній возити. Так хоч <laughs> хай відбиває свої бабки. Колись, коли я хотів займатися розборкою, але у мене в планах був тур, щоб я розбирав тури і брав їх якісь хороші комплектації, якісь плюшки знімав, доставляв собі, і ось, щоб собі на максимум зарядити, типу, свою тачку. В принципі, ну, е, зараз то саме, тільки прикол в тому, що з цих англійців, ну, по ідеї, навіть нема що знімати, бо тому що в мене майже є все. А то, що я хочу доставити, це автопарковка і вебаста. Ну, в таких машинах попадеться навряд ли. І ще мені дуже подобається хром. Но для того, щоб хром перекинути, треба е, вирізати, типу, оце стекло. То стекло я вже продав. І релінги теж не хромовані. Що скажете, зайшов би сюди хром чи був би колхоз? Забирають все-таки магнітофон, це з Дорестової, з маленьким екраном і блок.